Спокійні вдихи, видихи. З кожним черговим видихом йде розслаблення тіла в такому, да, безопорному положенні, коли розвантажений наш хребет і м'язи, які підтримують його, коли ми в вертикальному положенні, да, розслабляються. Це дуже корисна така рекомендація на протязі дня виконувати такі горизонтальне положення, щоб розвантажувати наш хребет. З черговим вдихом руки повільно піднімаються вгору, пальчики від себе вдихнули, з видихом пальчики на себе. На вдиху від себе і руки знов тягнуться. З видихом пальчики на себе. Згинаємо ноги в колінах, опускаємо то в одну, то в іншу сторону декілька разів. Потім зупиняємось, припіднімаємо таз, повертаємось на бік, обережно, допомагаючи руками, сідаємо в зручне положення, і ви можете сісти чи на кирпичик, да, чи вже не робити цього. І трошки опанувати себе в положенні сидячи. Ми змінюємо положення, особливо коли розслаблюємось, тому не поспішаємо, да, так різко кудись там вскакувати, кудись бігти чи щось робити. І з черговим вдихом ми руки піднімаємо вгору, витягуємось. З видихом опускаємо вниз. З вдихом голову трошки піднімаємо, але не закидаємо її назад. З видихом, а от підборіддя з видихом, да, нахиляючи, трошки розтягуємо м'язи шиї. Можна опускати в своєму ритмі. Вдих і видих. Ще один раз вдих, видих. Опустили руки, одна рука, долонька, да, на килимку, з вдихом піднімаємо, штовхаємо, да, один бік витягуючи, з видихом опускаємо інший вдих, розтягуємо бокові частини нашого тіла, дихаємо, м'язи дихальні, да, межиреберні, грудні, м'язи спини.
І видих. З вдихом витягуємось, з видихом. І ще один раз вдих. І видих. Зупинились, починаємо обертати плечима назад. Зверніть увагу, коли ви відводите плечі назад, ви з'єднуєте лопатки до хребта. І ось на оцей, да, на оцю дію, коли лопатки от максимально наближені, вони там рухаються, да, вгору, вниз, і ви масажуєте оцю дільницю вашого тіла, да, цей грудний відділ нашого хребта, він нерухомий, і завдяки рухам, лопатками, руками, спиною ми якось можемо впливати на нього. Якщо шия і поясниця чи поперек там є така дія, як нахили, оберти, скручування, то в грудному відділі, на жаль, такої дії немає. Зупинились, послухали себе і ви розумієте, що грудна клітина, да, грудний відділ, тут дуже важливі органи внутрішні, тому таке і сам устрій, да, чи будівля нашої грудної клітини, вона захищає, захисна. Далі вдих, витягуємось, видих, вигинаємось. Вдих. Трошки голову також можна піднімати, підборіддя на груди. Вдих, видих. Дуже схоже на дихання, така пранаяма, як бхастріка, да? Ну там короткий вдих, короткий видих, як кузнечна міха. Ми просто дихаємо вдих і видих, трошки подовжено. Ще один раз. І зупиняємося. Угу. Далі ми з вами виставляємо ніжки вперед, та, трошки зігнути в коліні, починаємо поступово опускати вправо і вліво в своєму ритмі. Руки стоять, ми спираємось на них, да, для того, щоб, да, трошки не скручувати, поки що не працювати, не включати грудний відділ, він просто розкритий, а ось поперек разом з суглобами. Угу. Додаємо, ручки прибрали. І те ж саме, але повертаємось. Руки можна в намасте скласти, да, чи на весу, чи підтримувати, допомагати робити ще такі повороти. Можливо, ваш таз буде трошки рухатись там вперед, ви трошки його піднімаєте. Да, раз, підняли і повернулись, допомогли собі. Да? Угу.
І зупиніться в будь-якій стороні. Да? Поставте руки на підлогу, чи можна на коліна та поряд, вдих і з видихом потихеньку нахиляємось на таку глибину, на яку вам ніжка попереду скаже. Да? І з видихом нахиляємось. Вдих і видих. Вдих. З видихом трошечки давайте ми тут в нахилі побудемо. Зробимо повний цикл дихання. Вдих і видих. На вдиху підіймаємось, з видихом на іншу сторону і нахиляємось. Те ж саме піднялися, вдих, з видихом опустилися. Угу. А вдих. Да, от, Катюша, правильно ви робите. Видих. Угу. Вдих. Використовуйте блоки, да, якщо вам десь щось там, вони дуже-дуже допомагають. З видихом нахилились і затримайтесь на декілька, вибачте, на один цикл дихання, але такий повний вдих і видих. І черговим вдихом ми підіймаємось. Угу. І з'єднуємо ніжки попереду. Да? Стопи з'єднали, і тут всередині такий квадрат у нас. Ми руки поклали на гомілку, да, спираючись, щоб не було ось такої спинки, да, ми трошки витягуємось вперед і нахиляємо таз, наскільки це можливо. Шию витягнули і ось такі маленькі, короткі такі нахили, да, щоб трошечки, да, ще при нахилі, да, ми впливаємо на тазостегнові наші суглоби. Українською, по-моєму, кульшові суглоби. І з черговим таким нахилом ми витягуємось, голову, да, підборіддя трошки на груди і зупинилися. Зробимо повний цикл дихання, вдих і видих. Обережно.